Ви і досі не знаєте, чи оцифрована ваша паперова трудова книжка та що таке електронна ЕТК? Тоді дивимося відео до кінця, в якому розгляну, як за допомогою мобільного застосунку від ПФУ розглянути та швидко перевірити всі електронні документи. Якщо будуть запитання, пишіть у коментарях, обов'язково на них відповім. Вітаю! Мене звати Ольга Хільчук, експерт з автоматизації кадрового обліку. Отже, перейдемо до мобільного застосунку від ПФУ, який називається Пенсійний фонд. Авторизуєте його в себе на телефоні, інсталюєте. І є декілька способів авторизації. Отже, маємо вхід за допомогою логіна. Логін отримується в пенсійному фонді не досить зручно, тому що потрібно звертатися до відділення. Увійти за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Якщо у вас є електронний цифровий підпис і ви його завантажили на телефоні, можна використати цей спосіб. Увійти за допомогою GovID або Дія підпису. Ось ці два останніх варіанти, на мою думку, є найбільш зручними на сьогодні для цифрових користувачів. Я перейду до авторизації за допомогою GovID, тобто банкінгу. Обираю у списку той банк, через який мені зручно авторизуватися. Натискаємо на QR-код для того, щоб перейти до відповідного банкінгу. Натискаємо «Підтвердити» та чекаємо продовження після того, як банк перевірить наші дані. І ось ми вже авторизувалися у відповідному застосунку. Найшвидший спосіб перевірити вашу електронну паперову трудову книжку на предмет її оцифрування – це перейти до розділу «Електронна трудова книжка», де в нас є записи трудової книжки. Ви можете перевірити, наприклад, останній запис, діючий, куди вас прийнято на роботу. І, крім того, у другому блоці скан копії трудової книжки, якщо тут міститься інформація, це означає, що або ви самостійно, або ваш роботодавець здійснював сканування паперової трудової книжки або відповідних кадрових документів. Тобто, якщо тут інформації немає, відсутня, значить, що такого цифрування вашої трудової діяльності не було. Інший спосіб перевірити більш детально – це звернутися до іншого блоку, до ПФУ, та натиснути розділ «Подати запит». Обираємо тип звернення «Витяг з електронної трудової книжки», «Витяг з ЕТК», натискаємо згоду на обробку персональних даних та переходимо до звернень.
Оновлюємо список звернень, і у верхньому полі буквально одразу приходить відповідь автоматично на ваше звернення. Натискаємо «Відкрити», є загальна інформація щодо типу звернення, який ви здійснили, і електронні документи, які можна завантажити у вигляді PDF-документу та розглянути на телефоні або поділитися, відкрити в більш зручному для вас варіанті. На що зверну увагу відносно цього PDF-документу, що варто вам перевірити, є тут четверта графа, дата запису за сканованими документами. Якщо вона у вас не порожня, відповідно оцифрування відбулося, відбувається, тобто працівники ПФУ перевірили ті документи, які надіслані вами або, повторюся, роботодавцем, на предмет їх оцифрування та звірки з тою інформацією, яка міститься у звітних документах. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер 1 KadroLand, щоб першими отримувати кадрові новини. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і ще більше людей змогли його побачити, обов'язково ставте під ним лайк. Важливий момент, на що звертаємо увагу, це стовпець дата запису. Якщо він не порожній, повторюся, тоді таке оцифрування відбулося, і ви можете співставити самостійно ці записи, перевірити, чи були якісь помилки, і, відповідно, або до роботодавця звернутися, або до спеціалістів ПФУ на деталізацію тих чи інших записів, або додаткове долучення документів. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову відеоплатформу номер 1, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних онлайн-консультацій. Щоденно поповнюються документи, а також база роботи з калькуляторами та довідниками. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилася. Спробуйте новий та зручний пошук на сайті, розділ «Новини і статті», щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не прогавити безкоштовні зустрічі на найгарячіші теми. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником кадрової платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!